Комплект ключів для натягу ременів ГРМ виготовлений із хромванадієвої сталі. В комплект входять 8 елементів, 3 з яких головки на 15, 16 та 18 мм, довжина таких головок 20 мм. Потім 3 гайкових ключі на 13, 14 та 15 та 2 ручки, які можна поєднувати між собою. Довжина таких ручок 225 мм та 590. За рахунок того, що тут є така восьмигранна зірочка, можна буде виставляти під різним кутом.